двадцять три мільйони гривень, даруйте, це величезна сума коштів. В нас є по, по тому напрямку тридцять третій сорок четвертий кілометр, це одинадцять кілометрів, де Вишків і Мислівка, це є страшна непроїзна дорога, це однозначно, там треба щось робити. Ми з облавтодором проговорили цю ситуацію, там приблизно сімдесят мільйонів гривень вистачило для того, щоб зробити ту частину суцільного асфальтування і ямковим ремонтом з тих коштів, які є на обслуговування утримання доріг, ми б могли полатати ті всі дороги є. Тому що чотириста двадцять три мільйони, і пообіцяти зараз, що я вирішу це питання і е, Кабінет міністрів прийме рішення і однозначно виділить ці кошти, я не можу. Але те, що цю дорогу проїзною зробити треба, це однозначно. На наступний рік в планах, що в планах на наступний рік, це однозначно Вишків. Вишківський напрямок, це хоча б тих десять-одинадцять кілометрів зробити так, як воно, як воно має бути, ямковим ремонтом полатати все, щоб зробити її проїзною. Ну, відверто, і мені вже стидно, бо їдеш з сторони Закарпаття, вони вже там практично полатали. У них залишилося п'ять або шість кілометрів в одному населеному пункті не зроблена дорога.